восьмого серпня російські загарбники вчергове обстріляли Харків. Під обстріл потрапив густонаселений район міста. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Окупанти били по житловому масиву Павлове поле. Ніякої військової інфраструктури у цьому мирному та густонаселеному районі немає. Містян просять залишатись в укриттях, бо обстріл може повторитися. Внаслідок сьогоднішніх ударів з Ер Ес Зе Ве по житлових районах загинув шістдесятирічний чоловік, ще один чоловік шістдесяти восьми років отримав поранення. Стан пораненого середньої тяжкості. На місці працюють медики та екстрені служби.
Було декілька ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Харкову, майже по центру, знову по житловим районам. Зараз щодо руйнувань, щодо можливих жертв інформація відповідно перевіряється. Також вночі було кілька ракетних ударів по промзоні міста Харкова, майже по центральній частині. Ці ракети випускаються, ми зафіксували із міста Білгорода Російської Федерації. Ці ракети марки С триста, які відповідно перероблені для того, щоб вражати саме наземні цілі.